Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати драбинку. Послухайте віршечок. Для маленької Даринки дід зробив малу драбинку. І тепер малій Даринці добре лазить по драбинці. Для малювання нам з вами знадобиться аркуш паперу та олівець. Але спочатку давайте з вами розігріємо трішечки пальчики та зробимо гімнастику. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди. Малювання драбинки олівцями. Візьмемо олівець чорного кольору та намалюємо довгу лінію. Навпроти неї на відстані намалюємо іншу довгу лінію. Це наші сторони драбинки. Поміж ними намалюємо маленькі полосочки, які в нас з вами будуть як сходи. На однаковій відстані будемо намагатися малювати наші сходи. Ще, малята, можна спробувати намалювати драбинку фарбами. В мене є склянка з водою, пензлик та фарби. Я змощую пензлик у склянці з водою. Взяла я темну фарбу чорного кольору, змочую фарбу водою і будемо намагатися малювати довгу чорну лінію. На відстані я намалювала другу пряму довгу лінію драбини. Зараз ми з вами намалюємо перетинки нашої драбинки. Будемо намагатися їх малювати рівненько, на однаковій відстані.
Щоб ми з вами побачили, що це нібито наші з вами сходи. Ось так, малята. В нас є дві драбинки, намальовані олівцем та фарбами. Спробуйте і ви зробити так само. Давайте пограємо у гру "Драбинка".
У садку драбинка стояла і гостей до себе чекала. Хто до неї на штабельце поспішить, ви, малята, підскажіть.
Малята, ви вгадали, хто це? Так, це маленьке мишенятко. Як воно розмовляє? Пі-пі-пі. До нас завітала зелена, правильно, малята, жабка. Пригадайте, як вона розмовляє? Ква, ква. Малята, а хто це в нас муркочить та хоче з нами погратися? Так, це маленьке кошенятко, яке нявчить. Мяу, мяу. Малята, а хто це з'явився у нас з вами в верхній частині драбинки та так гарно співає пісні? Правильно, це півник. Діти, які ж ви молодці! Ми з вами і помалювали, та пограли, навчилися та все пригадали. До нових зустрічей, малята! Всього найкращого!